Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші захисники продовжують наносити удари по зосередженню живої сили та військової техніки ворога. Втрати противника за добу складають більше роти. Знищено та пошкоджено шістнадцять одиниць військової техніки окупантів. Як повідомляє Генштаб Зе Се У, окупанти продовжують обстріли по населеним пунктам на правому березі річки Дніпро. На Херсонщині за добу постраждали п'ять мирних населених пунктів і саме місто Херсон. Зокрема, російська авіація сьогодні атакувала Берислав. Ворог вдарив керованими авіабомбами по житловому кварталу міста. Дві людини зазнали поранень. Це сімдесятирічна жінка і сорокавосьмирічний чоловік. Також через обстріли пошкоджено близько двадцяти житлових будинків. На нашому напрямку у Нікопольському районі Дніпропетровської області пізно вночі окупанти двічі з важкої артилерії обстріляли Нікополь. Пошкоджено дев'ять житлових будинків, церква, господарська споруда, приватне підприємство ЛЕП. Вдень ворог знову завдав удару по Нікополю. Зруйновано один приватний будинок, пошкоджено гімназію, спортзал, три приватні житлові будинки. Без втрат, слава Богу. Також вчора вночі ворог зробив спробу атакувати область Бе Пе Ел А, але силами повітряного командування «Схід» ударний дрон «Шахед» було збито. Дякуємо Пе Пе О. У Криворізькому районі обстрілів не було. Продовжують свою небезпечну, але дуже важливу роботу наші сапери. Сьогодні на території Зеленодольської та Апостолівської громад, це Криворізький район, було знайдено та ліквідовано дві бойові елементи від ер ес зе ве «Ураган». У самому Кривому Розі уся критично важлива інфраструктура працює. В місті повністю забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. У Кривому Розі у режимі чергових груп почали працювати ще чотири дитячих садочка, два в Саксаганському районі, один в Довгінцевському і один в Покровському. Тобто зараз працює вже п'ятдесят. Поки що вони працюють для дітей в віці від чотирьох до шести років. З питань запису батьки можуть звернутися до керівництва свого дитячого садочку, а якщо він поки не працює, то там вам підкажуть, до якого садочку вже можна звернутися. Робота продовжується, до середини літа кількість садочків збільшиться до шістдесяти двох мінімум. Та про наші спортивні перемоги. На чемпіонаті України з легкої атлетики вихованка ДЮСШ номер сім Ельза Масейчук стала бронзовою призеркою, а криворізький гвардієць став переможцем міжнародного турніру з легкої атлетики в Чехії. Наш земляк, прізвище якого я зі зрозумілих причин не назву, виборов золото, подолавши чотиристометрову дистанцію з бар'єрами за п'ятдесят дві секунди. Вітаю наших спортсменів, це вже військові спортсмени, та бажаю нових досягнень.
А в команду українських нескорених на міжнародні ігри в Дюссельдорфі обрано двох криворіжців. Це Назар Вознюк та Олег Должок, які гідно представили наше місто на всеукраїнських змаганнях інвіктусів у Львові. До команди з двадцяти п'яти спортсменів їх обрали серед двохсот двох військових та ветеранів з різних регіонів країни. Вітаю та бажаю успішних виступів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!